Слава Ісусу Христу! На каналі «А що є істина» вечірній молитовний стрім, в якому ми молимось про перемогу України, українського народу в війні проти російських загарбників. Сьогодні ввечері, друзі, я пропоную помолитись про наших військових, щоб Господь беріг і захищав їх, дав мудрості, наснаги і особисту віру в Господа Ісуса Христа. Також я пропоную молитись про руйнування злобних російських планів і руйнування Росії як імперії, щоб більше ніколи не було загрози з боку московитів. І в кінці ми помолимося, друзі, з вами про Україну, про <clears throat> те, щоб Господь вів українців до перемоги, щоб Господь робив свої дива, підкріпляючи нашу віру і вселяючи в нас надію на те, що визволення нашої країни відбудеться і відбудеться скоро завдяки силі Божій. От про це пропоную сьогодні помолитися. Помолимось про те, щоб Господь зруйнував Росію. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти Бог, який не любить беззаконня, не любить зла і завжди відстоює справедливість і істину. І тому ми впевнені, Господи, ми віримо в це, що Ти зараз захищаєш і оберігаєш народ України. Ти знаєш, Господи, ми ніколи не думали, не планували зла проти московитів, але вони завжди готові на це, готові на зло, готові на загарблення нашої країни, наших земель, і вони завжди хочуть забрати нашу волю. Тому ми молимо Тебе, Господи, зруйнуй цю злобну імперію, щоб вона більше ніколи нікому не загрожувала, щоб вона була зруйнована на кілька окремих національних держав, в яких люди стали б вільними, в яких люди жили думками про те, як забезпечити себе, побудувати добробут для себе, для своїх дітей, а не думали про напад на інші країни, щоб оця територія і люди, які на ній живуть, не були позбавлені пихи, розуміння, що вони якісь особливі. Боже, зроби так, щоб вони зрозуміли, що зараз в них є тільки одне особливе, особливе зло, яким вони наповнені просто до тім'я свого. Боже, ми молимо Тебе, зруйнуй Росію, вижени від влади злобних російських правителів, щоб вони або в тюрмі, або в лікарні, або навіть на смертному одрі думали про те, що накоїли. Боже, Ти знаєш, якщо нема каяття Путіну, його злобним оцім злобній банді, то тоді забери їхнє життя, Господи. Ти знаєш все, все в Твоїй владі, Ти знаєш, що ми не бажаємо смерті нікому, але зараз ці істоти, вони своїм злом гублять сотні тисяч людей. Боже, зруйнуй Росію, через це прослав ім'я своє і поверни мир в Україну. Дякуємо Тобі, віримо Тобі, Господь наш. Амінь.
Помолимось про наших військових. До речі, друзі, наші військові, вони розуміють, що їм потрібна от надприродна дія Бога, надприродне оце Його втручання в цю війну, бо вони справді говорять, що зараз вони просто знаходяться в аду, бо от настільки страшно, настільки моторошно, настільки багато людей гине, настільки обстріли, да, от російські, росіяни дійсно не гнушаються нічим. Тому треба молитись, про це просять самі військові. І, до речі, про це говорить робити Господь, коли ми хочемо досягти чогось доброго. Боже, ми знаємо, що будь-яка перемога приходить від Тебе. І ми зараз молимо Тебе про наших військових, про те, щоб Ти їх беріг, захищав, щоб Ти давав їм силу, наснагу, мудрість, як вибити ворогів. Ми молимо Тебе, щоб Ти дав їм і гарну зброю, і гарні речі для захисту їхнього життя. Бережи наших воїнів, даруй мудрості, як вести цю війну. Зроби так, щоб от дійсно вони були під охороною Твоєю, Господи, головне, щоб вони мали особисту віру в Тебе, щоб захищали країну, захищали народ України з вірою в Тебе, Господи, щоб дійсно після життя цього вони були з Тобою в Твоєму царстві. Боже, ми молимо Тебе, благослови наших військових і через них вижени окупантів з нашої землі. Молимо Тебе про наших військових в зоні гарячих бойових дій, от під Авдіївкою, під Бахмутом, біля Куп'янська, біля Роботино, от, на Запоріжжі, на Запоріжжі, Господи, на Запорізькій землі, а також тут у нас, в Херсоні, де зараз наші військові на лівому березі або на островах Дельті Дніпра, Господи, вони постійно ризикують життям. Бережи їх і захищай. Господи, на милість Твою ми сподіваємось і в Твої руки віддаємо наших військових. Господи, віримо, що Ти допоможеш і збережеш життя нашим військовим. Дякуємо Тобі за все, Господь наш, і вклоняємось Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Боже наш, ми дякуємо Тобі за те, що прожили цей день. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти бережеш нас від злобної російської зброї. Зруйнуй злобні плани сатани, зруйнуй злобні плани росіян, які зараз служать сатані. Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти своєю силою, надприродньою, чудовою, творив дива в цій війні, захищаючи Україну і українців. Зроби так, щоб через Твої дива увесь світ визнав Твою велич, щоб через Твої дива і перемогу України росіяни зрозуміли свою злобу і покаялись. Наверни до себе народ України, Господи. Зроби так, щоб українці зараз всі шукали Твого обличчя, піднімали очі до Тебе і Тебе благали про милість, про захист і про перемогу. І ми знаємо, Господи, ми знаємо, що будь-яке добро приходить від Тебе, і особливо, коли йде така жорстока, безкомпромісна боротьба проти зла. Господи, ми молимо Тебе, веди нас до перемоги, даруй силу Твою, твори дива Твої, Господи, і визволи Україну від злобних загарбників. Бережи нас в цій ночі, хай ім'я Твоє прославиться через перемогу України, через визволення наших земель. Вклоняємось Тобі, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, розповсюджуйте це відео в своїх соцмережах, закликайте людей до молитви. Треба, щоб Україна як один голос зараз благала Бога про милість. Всім захисту Божого. До зустрічі.